За сім років ми всі почали звикати, що живемо в умовах війни. Справжньої війни, коли там, на сході та півдні, сидить ворог, який мріє нас вбивати. Але лінія фронту це просте та зрозуміле поняття. Ось ми, ось ворог. А от що робити з ворогом, який проник всередину країни? Внутрішній тероризм під прицілом секретних матеріалів.
Теракти по-українськи. Вибухи посеред білого дня. Автобуси з заручниками. Заміновані центральні магістралі. Це не бюджетна версія голлівудського екшену, це реалії сучасної України. І справа не лише у війні на Сході, звідки щонедень то рапорти про агресивні наступи по українським позиціям. Атмосфера страху вирує у мирних містах. Секретні матеріали досліджують і вивчають, який він, український тероризм.
Вибух або підпал, якщо це є терористичний акт, то смерть людини, руйнування будинку – це не є кінцевою метою. Це є проміжна мета. Кінцева мета – це примусити когось, зазвичай владу, прийняти певне рішення.
Чим гучні теракти закінчилися для їх виконавців?
Це не завжди цікаво для правоохоронців та С Б У.
І що повинен знати та пам'ятати кожен в реаліях, де небезпека прямо зараз може дихати вам у потилицю? Літній ранок у Луцьку сколихне шокуюча новина.
Прийшов до розуміння, що інші методи не спрацьовують. Довелося.
Так званий столичний терорист обіцяв підірвати бізнес-центр, якщо з ним не поспілкуються журналісти.
Мене звати Святий Дух.
Вимога терориста була виконана, однак сама розмова тривала недовго. Далі серед перших рішень по цій справі суд видасть ухвалу помістити Сугроба Карімова до психіатричного закладу. Схожа доля чекала і на мінера мосту метро у Києві, що спричинило великий транспортний колапс. Суд відправив чоловіка на примусове психіатричне лікування.
А якщо суд визнає, що особа неосудна, вона не притягається до відповідальності, а відправляється на примусове лікування.
За роки російської агресії на сході України особливо резонансними стають надзвичайні події у мирних містах – від гучних вбивств до вибухів на збройних складах. Українці звикли, як чиновники у перші секунди заявляють, що винні в усьому російські спецслужби.
Цим кроком українська влада собі дає можливість, таку фору дає. Якщо ми не зможемо знайти організатора, виконавця, замовника цього, цієї надзвичайної події, це ж не наша вина, це не наш непрофесіоналізм, це Російська Федерація, їх дуже важко витягнути з цієї сторони.
Це факт, що із десяти гучних заяв лише одиниці вироків із прямою відсилкою до агресора. І вказувати на непрофесійність вітчизняних спецслужб теж буде складно. Згадайте отруєння колишнього російського офіцера Василя Скрипаля в Лондоні. Що навіть британська розвідка не одразу заявляла про однозначність доказів у справі. Менше з тим, в реєстрі судових справ тисячі вироків за статтею «Тероризм».
Та, це тисячі, які констатують, що в Україні нібито вчинювались терористичні акти.
Все це справи про агресію на Сході.
Суди, слідство були змушені діяти якраз от в цій кон'юнктурі влади і кваліфікувати дії, які по суті не є тероризмом, кваліфікувати їх як там створення терористичної організації, скажімо, або фінансування.
А все тому, що Верховна Рада ще в дві тисячі п'ятнадцятому році визнала угруповання Д Н Р та Л Н Р терористичними. А тому навіть постріл бойовика може трактуватися як терористичний акт.
Але я вважаю це юридичною помилкою, дуже фатальною для України юридичною помилкою, тому що насправді в Україні здійснюється агресія з боку Російської Федерації, до якої залучаються незаконні збройні формування, так, в яких є, на жаль, люди з українським паспортом.